Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Хто хотів придбати собі SOLIS п'ятдесят без кабіни, але злякало нещодавне подорожчання. Зараз на оцих два красення діє акційна ціна. Озвучувати не буду, все в телефонному режимі. А чому вони в акції? Тому що вони двадцять четвертого року, але повністю новенькі трактори, питань по ним немає. Нагадаю, що в інтернеті є дуже багато відео, що ось такі от SOLIS п'ятдесят без кабіни легко тягнуть плуг три на тридцять. Тобто тягове зусилля в них більше, ніж будь-якої п'ятдесятки, яка возиться в Україну. І вага більше, ніж будь-якої п'ятдесятки навіть з кабіною. Тобто без кабіни він важить більше, ніж дві тисячі сімсот. В порівнянні LOVOL п'ятдесят важить менше, ніж дві тисячі сімсот. Передній міст балочний, такий самий, як і в SOLIS сто п'ятому. Рівна підлога, все зручно розміщене. Вантажопідємність навісного тонну шістсот. Ось такі от красені можна на даний момент придбати по акційній ціні. Телефонуйте, всі деталі по телефону, все підскажу, розкажу. До нової зустрічі!